Вітаю! Сьогоднішнє відео практично це відповідь на коментар, який я отримав до відео, в якому я розповідав про камери 360. Цей коментар написав Максим 5109, 11 годин назад буквально. І ось він складається з двох частин, цей коментар. І я розберу його так, відповідно, як цей коментар звучить. Перше, що таке пустишка? Отож, для тих, хто не знає, що таке пустишка. Ось у мене є камера Sony a6300. У ній є батарейка. Ось така батарейка стандартна. Думаю, всім відома власникам Sony, тому що ось ця батарейка практично йде ще від фотоапаратів з напівпрозорим зеркалом, потім всі фотоапарати серії NEX, потім A5000, частина фотоапаратів A6000 серії. Це батарейка NP-FW50. Її вистачає ненадовго, і тому китайці придумали практично пустишку. Що ж таке пустишка? Пустишка – це ось такий варіант покращення часу запису для ваших відео. І ці пустишки є не лише на Sony, вони є практично на будь-який популярний фотоапарат. Значить, що собою представляє пустишка? Як бачите, передня частина – це практично муляж батарейки. Потім тут виходить шнур. Далі ось тут у моєму варіанті цей шнур має роз'єднання. Це для того, щоб я сюди міг під'єднати, припустимо, другий роз'єм, щоб запитати камеру від 220 вольт. Якщо ось цей варіант, то я можу його запитати від пауербанка. Тобто у мене є ось такий пауербанк від Ulanzi BG3. Його вже не випускають чомусь, але він доволі класний. Він на 10 тисяч мА. Я під'єдную просто сюди свою пустишку, і моя камера працює. До речі, сама батарейка має ємкість всього-навсього 1080 мА. Тобто, розумієте, наскільки довше я можу знімати відео. І зараз я вам це продемонструю навіть, щоб ви знали. Ось пустий контейнер, ось батарейка. Ставлю сюди пустишку. Це практично муляж батарейки, як я казав, ось вставив, батарейка зафіксувалась, ось тут є резинка. Резинку цю забрав.
У бік і закрив. Ось я закрив відсік, бачите? Ось мій шнур від цієї пустишки. Цю пустишку я під'єдную до свого пауербанка. Ось, під'єднав до пауербанка. І тепер вмикаю камеру. Бачите? Камера працює. От і все. Тут все просто. Зараз я переведу в інший режим, щоб ви отримали більш якісну картинку. Ось буквально. Будь ласка. І ви бачите, що працює. Ось і все. Ось це є пустишка, і ось такі функції вона виконує. Тепер Максим і всі, хто не знав про це, думаю, вже знають, що пустишка – це доволі класна штука, яку можна використовувати для того, аби подовжити час роботи своєї камери, якщо ви записуєте, припустимо, довге відео, припустимо, ведете стрім, тоді пустишка буде просто супер. Отож, перша частина коменту, я думаю, я відповів. Друга частина. І чого ви часто проти світла або коли фон яскравіше за об'єкт? Ви. Картинка виходить не дуже, необ'ємна, кольори спотворені фіолетовим. Відкриваю відповідь на другу частину цього питання. Значить, з цим, правда, я стикнувся теж вперше. З цим питанням в більшості випадків стикаються фотографи. І я, як фотограф, теж стикався з цією проблемою. Значить, коли я записував відео про камери 360, я користувався ось цим мануальним об'єктивом Мир-1В. Зараз я записую знову ж таки на Sony a6400, записую в тих самих умовах і так само світить сонце. Навіть тоді була хмарна більше погода, зараз повністю сонце. І я зараз покажу, як це сонце тут впливає. Тобто, щоб ви не думали, що я дійсно знаходжусь напроти сонця. Ось я знаходжусь в таких умовах. Тобто сонце абсолютно не впливає на мою картинку. Значить, як бачите, сонце у цій локації конкретно ніяк не впливає на мою картинку. Тобто ніяких немає спотворень від сонця. І це сталося завдяки тому, що на цей об'єктив я надягнув ND-фільтр 32. Через спеціальні перехідники я надягнув ND32, і цей фільтр сам по собі є фіолетовим таким напиленням. Мір 1В, як бачите, має отаку випуклу лінзу.
І що сталося? Коли я надягнув ось цей фільтр через перехідники, заломлення світла пішло неправильне, і тому по центру кадра, якщо ви помітили, якби був засвіт, дійсно засвіт, то цей засвіт розповсюджувався би по всьому кадру. І цей фіолет, який пішов, він би був по всьому кадру. На практиці цей фіолет конкретно на моєму обличчі, ось в районі носа і мого рота. Все тому, що ось ця випуклість і центр цієї випуклості якраз припав на мій ніс і на мій рот. І от фотографи з цим стикалися, це називається аберація, вони є от фіолетова кайма, може бути кайма розова, інша. От я з цим стикнувся тут на відео практично, коли вдягнув цей Мір 1В. І зараз я вам знову ж таки це продемонструю. Я знову ж таки на цей Мір 1В надягну ND32 фільтр, продемонструю, яка картинка вийде з цим ND-фільтром. І потім цей ND-фільтр зніму, щоб ви побачили різницю. До речі, хто знає, хто не знає, для того, аби надягнути мій мануальний об'єктив Мір 1В, він призначений для дзеркалок, на бездзеркальну камеру, я використовую ось такий перехідник від Fotga M42 nex. Кому цікаво, буде посилання. До речі, посилання ось на цю пустишку теж буде під цим відео, кому цікаво, кого вона зацікавила. Посилань на павербанк сам не буде, тому що практично ці павербанки вже не випускають. Отож, зараз я роблю прості маніпуляції. Я ось надягаю ось цей перехідник і зараз це надіну на камеру Sony a6400. Значить, ті самі умови. Записую знову ж таки S-Log 3, S-Gamut Cinema, ISO 500 у мене. Витримка буде 1/50. Діафрагма у мене буде знову ж таки та сама 4,5. Тобто діафрагма теж без змін буде. І от ви побачите картинку спочатку з ND-фільтром 32, а потім без цього ND-фільтра. Надіюсь, що знову ж таки цей фіолет проявиться, хоча це не постійна складова і не постійна константа, тому що навіть у фото можна робити одне і те саме фото кілька разів, і в одних варіантах ось ця аберація проявляється, в інших, знову ж таки, ви фотографуєте з проміжком в кілька секунд, і вона не проявляється. Тому просто надіюся, що тут вона проявиться, і ви побачите, що проблема не в тому, що світло світить на мене, чи я не так скомпонував кадр, а проблема лише у цьому Мір 1В. До речі, зараз записую на Viltrox 20 f2.8. Знову ж таки, цей S-Log 3, S-Gamut 3, ISO 500, f2.8 діафрагма, витримка 1/50, так як записую 24 кадри на секунду 4К.
І от ви бачите картинку, бачите, що ніякого фіолету немає. Ну що ж, зараз я ось надів цей Мір 1В. Ось Viltrox 20 AF, AF 20 F 2.8 у мене в руках. І надіюсь, що знову ж таки цей фіолет проявиться так, як я надів знову через перехідники. Ось цей ND-фільтр 32 і веду ось відео. І тепер я просто-напросто зніму ще цей ND-фільтр, щоб ви побачили, яка різниця, коли я цей, власне, ND-фільтр зніму. І ось така картинка у вас, коли я цей ND-фільтр зняв. Як бачите, пересвіт пішов, і щоб його компенсувати, мені потрібно просто-напросто закрити діафрагму. Тобто ось цей ND-фільтр просто-напросто утримував зайве світло, щоб не було ось цих пересвітів. Зараз я закрию цю діафрагму до потрібного значення, і ви побачите картинку вже. Думаю, що класно, таку, як потрібно. Ось тепер картинка така, яка би мала бути, якщо не надягати ось цей ND-фільтр. Мір 1В, в нього діафрагма 2,8 і це 37 мм фокусна відстань. І, значить, на які значення я закрив діафрагму, власне. А діафрагму я закрив на значення 11. Тобто, щоб компенсувати ці всі пересвіти, мені прийшлось закрити діафрагму на Мір 1В на 11. І завдяки цьому, як ви бачите, ззаді мене боке не таке класне, як воно було, коли я застосував ось цей ND-фільтр. Тоді у мене була діафрагма всього-навсього 4, і боке було набагато краще. Тобто ND-фільтр потрібен лише для того, щоб краще розмивався фон за рахунок того, що при ND-фільтрі ви можете свою діафрагму закривати не так сильно. Прийшлось піти іншим шляхом, так як мануальна оптика, вона більш капризна, вона не призначена практично під ось ці бездзеркальні фотоапарати, тому інколи виникають ось такі проблеми.
Думаю, візуально я роз'яснив і тепер все стало на свої місця. Дякую, що дивитесь мій канал. Якщо є ще якісь додаткові питання, можливо, питання стосуватимуться чогось іншого, задавайте, я з радістю на них відповім. І дуже часто я на це відповідаю навіть візуальними такими от коментарями. Ще раз дякую, що дивитесь мій канал, і думаю, що Максим після цього відео уже візуального все зрозуміє і все стане на свої місця. Дякую.